Добрий день, шановні підписчики. Починаємо серію відео про те, як працювати, налаштувати Deye, якщо ви, наприклад, самі її встановлюєте. Починаємо. От у нас є акумчик п'ять кіловат Deye і сам інвертор шість кіловат Deye. Наприклад, ви змонтували все, плюс-мінус підключили, каншину підключили. Починаємо вмикати, налаштовувати. На початку включаємо акум. Включили акум, він загорівся. Тепер включаємо оцю кнопочку on-off. По суті, це розмикач внутрі самої Deye на акумуляторну батарею. Включили. Чекаємо, поки загориться табло. Все ці, всі ці маніпуляції ми а вже ж проводимо з виключеним входом і виходом. Тому що повинні провести в началі базове налаштування, а потім вже вмикати напругу. Потім, значить, у Deye є така шестереночка. І ми проходимо почти всі оці пункти меню, починаючи з Battery Settings. Battery Settings, так як у нас літієвий акумулятор Deye, ми вибираємо літій. Вибрали літій. І зразу можемо налаштувати Battery Capacity. Battery Capacity – це ємність акума, у нас він сто ампер. сто ампер. Поставили. Максимальний зарядний ток. Друге меню. У нас на акумчику він написаний Nominal Charging and Discharging. Так і виставляємо. Номінальний зарядний ток п'ятдесят ампер. Віддавати цей акум може свій номінал, тобто сто ампер. Максимум discharge у нас сто ампер. І всі, кожний пункт меню ми одразу же зберігаємо отакою клавішею. Повертаємось в Battery Settings, йдемо в другий підпункт. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо заряд від генератора і заряд від мережі. У нас генератора немає, тому налаштовуємо від мережі. В мережі у нас теж зарядний ток п'ятдесят ампер. Зберігаємо. Далі возвращаємося в цей підпункт. І ми бачимо, що ми все правильно зробили. Він побачив, що це у нас акумулятор Deye. Можемо змінити ці пункти, коли вимикається інвертор, коли він сигналізує, що недостатній заряд в акумі, і коли він рестартує. По дефолту ставимо п'ятнадцять, як ми завжди робимо, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять.
І двадцять п'ять. Зберігаємо. Все. Батареєчку ми налаштували. Якщо е, бачимо, що вже вона показує у нас дев'яносто п'ять відсотків, вона бачить її, вона бачить, що це Deye, і прописала всі налаштування, котре е, скачала з Б М С Акума. Наступний підпункт, наступний підпункт у нас System Work Mode. Тут багато чого можна змінювати, але е, по очередності. Якщо у нас е, стандартна І Б П-система, стандартна І Б П-система без панелів, без зеленого тарифу, без нічого. Тут тоді ми вибираємо Zero Export to Load. Тобто він, так як він гібридний, він може е, генерувати собі на вхід, якщо у нього є там, допустим, сонячні панелі. Так як у нас не, немає їх, ми Zero Export to Load, значить, він нічого не буде віддавати в мережу. І нас тут тільки е, цікавить оцей пункт Grid Peak Shaving. Потім в наступних відео ми про цей пункт більш детальніше пройдемось. У нас ввідна потужність п'ять кіловат, тому ми ставимо п'ятерочку. Зберігаємо. System Work Mode. Е, знову другий підпункт. У нас є Time of Use. Це коли ми хочемо, щоб трималася наш акум на певних відсотках е, заряду. Ми тут виставляємо, скільки ми хочемо, щоб він тримало. Ми хочемо, щоб він тримало дев'яносто п'ять відсотків з нуль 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 по двадцять три п'ятдесят п'ять. Про цей пункт теж в наступному відео буде більш детальніше. В Power це скільки він буде брати з мережі на заряд акума. Так як у нас п'ятдесят ампер, то приблизно ми виставляємо там п'ять до дві тисячі чотириста ватт. Він максимальний, максимально, що він може взяти з мережі на заряд акума. Зберігаємо. Все, System Work Mode нас не цікавить вже більше. Grid Setting. У нас General Standard, у нас ми не, ми в Україні, у нас п'ятдесят герц, двісті тридцять на вихід. Одна фаза у нас. Зберігаємо, нічого тут не міняємо. В Basic Settings а, ми можемо о, проконтролювати, що у нас включен сигнал на аварію і Time Synchronization. Про цей пункт в наступному відео, на що він потрібен. Але тут ми теж нічого не змінюємо. По факту у нас Deye налаштована під перше включення, тобто ви можете сміливо подавати на нього мережу і переключати свої потребителі йому на вихід. Переключаємо.
Все. Інвертор працює. Якщо бачимо, що вже, вже, вже пішло навантаження. У нас в офісі небагато зараз, триста ват. Все. Можете користуватися. Зустрінемось в наступному відео.